Вітаю! У цьому відео ми з вами розберемо, що таке Google таблиці та які їх основні можливості. Електронні Google таблиці – це програма для роботи з даними у табличній формі. Використовуються вони для проведення розрахунків даних, створення баз даних, аналізу, сортування, пошуку даних на основі певного критерію. Також для побудови діаграм на основі табличних даних, друку таблиць та його графічного представлення. Google таблиці призначені для роботи з великими масивами числової інформації. Верхня панель з кнопками Google таблиць майже повністю повторює цю ж панель у вже вивчених нами Google документах. Тому зупинятись на цьому ми не будемо та відразу перейдемо до того, як створити та працювати з Google таблицями. Отже, створимо Google таблицю. Для цього нам потрібно перейти в Google Диск і спершу натиснути ліву кнопку миші на кнопку «Створити» у лівому верхньому кутку. І у вікні, що відкрилося, натискаємо ліву кнопку миші на пункт Google таблиці. Тепер змінимо назву таблиці на таблиця «Практика». Спочатку таблиця називається «Електронна таблиця без назви». Але змінювати назви Google документів, файлів ми вже навчилися у відеоуроці по Google документам. Тому я друкую таблиця «Практика». Все. Перейдемо до роботи з Google таблицями. У Google таблицях рядки позначаються цифрами зліва, а стовпці латинськими літерами зверху. Якщо я натисну лівою кнопкою миші по будь-якій цифрі зліва, то виділяється весь другий рядок. Якщо я натисну ліву кнопку миші по будь-якій літері зверху, то виділяється весь стовпець. Кожна комірка в Google таблицях має свою адресу, яка є її назвою. Позначається назва комірки наступним чином – літерою стовпця та номером рядка. Наприклад, зараз, як ви бачите на екрані, в мене виділена комірка, яка знаходиться на стовпчику B та на рядку 3. Отже, адреса цієї комірки B3. Давайте ж скористаємось таблицями по одному з їх призначень та створимо список покупок. Навчимось користуватися автоматичним заповненням комірок. Натисніть для цього двічі ліву кнопкою миші по першій комірці першого стовпця та першого рядку. Тобто це у нас комірка А1. Будь ласка, переконайтесь, що курсор в цій комірці блимає.
Якщо ви натиснете лівою кнопкою миші по комірці один раз, то комірка ця вона у вас підсвітиться, але курсор блимати не буде. Тепер введіть в комірку слово «покупки» та натисніть на клавішу Enter. Почати друкувати ви зможете лише після того, як ви двічі натиснете на одну й ту саму комірку лівою кнопкою миші. Після того, як ви натиснули на клавішу Enter, натисніть, будь ласка, лівою кнопкою миші на комірку А1. Комірка також підсвічується синьою рамочкою і встановіть курсор у правий нижній кут комірки. Тепер подивіться, курсор, перебуваючи в цьому положенні, змінився на чорний хрестик. Як тільки курсор став чорним хрестиком, натисніть лівою кнопкою миші та, утримуючи її, протягніть курсор вниз на 4 комірки, тобто до комірки А5. Після виділення 4 комірок відпустіть ліву кнопку миші. Виділені комірки повинні заповнитися тим самим текстом, який був у комірці А1. Але що важливо, текст заповнює ті комірки, які ви виділяєте. Якщо протягнути мишку не вниз, а праворуч, то текст заповнить виділені комірки праворуч. У першу комірку другого стовпця, в даному прикладі це комірка B1, введемо число 1 і натиснемо на клавішу Enter. Після того, як ви натиснете Enter, автоматично виділиться синім кольором наступна комірка, яка знаходиться нижче, в даному випадку B2. В комірку B2 вам потрібно ввести число 2 та натиснути Enter. Тепер виділяємо комірки B1 і B2. Для цього натиснемо ліву кнопку миші по комірці B1 і, утримуючи ліву кнопку мишки, протягнемо курсор до комірки B2. Потім відпускаємо клавішу. І після цього необхідно перемістити курсор в правий нижній кут комірки B2. Курсор повинен відобразитись чорним хрестиком. Як тільки курсор став чорним хрестиком, натисніть лівою кнопкою миші і, утримуючи її, протягніть вниз на 3 комірки до комірки B5. Як тільки ви довели курсор до комірки B5, то відпускаємо ліву кнопку миші. Комірки заповнюються числами від 1 до 5. У вас має вийти так само, як показано на екрані. Також зверніть увагу, що так можна заповнювати числа та дати, а також будь-які послідовності чисел. Наприклад, щоб кожне число було більше за попереднє на 20, як це показано зараз на екрані. Продовжимо. І тепер у третьому стовпчику давайте ми напишемо список покупок.
У стовпці D ми напишемо вартість покупок, і у стовпці Е ми напишемо кількість покупок. Зараз ви бачите, як приклад, на моєму екрані заповнену таблицю. Але зверніть, будь ласка, увагу, і це дуже-дуже важливо. Дробові значення повинні вказуватися за допомогою коми і лише завдяки їй. Якщо ви надрукуєте крапку, то таке значення буде неправильним, тобто воно буде неправильно зчитуватись Google таблицями. Отже, у нас вже є готовий список наших покупок. Тепер давайте навчимося видаляти зайві стовпці та рядки. Видалимо весь перший стовпець зі словами «покупки». Наведіть курсор на назви стовпця А і натисніть праву кнопку миші на стовпець А. У контекстному меню натисніть ліву кнопку миші на пункт «Видалити стовпець». Рядки видаляються таким самим аналогічним методом. Видаляти стовпці та рядки ми з вами навчились. Але давайте також навчимося вставляти порожні рядки та стовпці. Давайте створимо порожній рядок у таблиці. Натисніть праву кнопку миші за номером рядка 1. У меню, що з'явилось, натисніть, будь ласка, на кнопку «Вставити один рядок вище». І у вас з'явиться порожній рядок вище. Стовпці вставляються таким самим аналогічним способом. І щоб новий рядок не пустував, пропоную його заповнити. В комірці А1 давайте надрукуємо номер. В комірці Б1 ми надрукуємо продукти. В комірці С1 ми надрукуємо ціна. І в комірці Д1 ми введемо кількість. Я нагадую, після того, як ви надрукували що-небудь в комірці, обов'язково натисніть на клавішу Enter. Наступне, чому ми з вами навчимось, це вирівнювання внесених даних. Щоб вирівняти внесені дані по центру, за правим або лівим краєм, потрібно виділити весь перший рядок. Для цього я натискаю ліву кнопку миші за номером рядка 1. На верхній панелі знайдіть кнопку «Вирівнювання тексту». І у з'явившомуся меню я вибираю пункт по центру. Як бачите, тепер символи у виділеному рядку вирівняні по центру своїх комірок. Тепер навчимось перенесенню тексту в комірках. В комірці B6 напишіть пральний порошок. Як бачите, текст «пральний порошок» перекриває комірки ліворуч і праворуч, оскільки це довге найменування для стандартної комірки. Щоб це виправити, потрібно натиснути ліву кнопку миші по комірці B6 один раз. Вгорі Знайдіть кнопку перенесення тексту. Вона знаходиться правіше через одну кнопку від кнопки вирівнювання тексту. У віконці, що з'явилось, натисніть ліву кнопку миші на другий значок у формі вигнутої стрілки. Це якраз і є функція перенесення. В результаті вийде так, що слово «пральний» знаходиться вище, а слово «порошок» під ним. Перейдемо до дуже важливої та корисної можливості Google таблиць, а саме розрахунків за допомогою формул. Зробимо розрахунок суми покупок окремо для кожного товару за допомогою формули. Для цього нам необхідно спочатку виділити комірку Е2. Я натискаю ліву кнопку миші один раз по цій комірці, щоб виділити її. Тепер необхідно знайти рядок формули. Він знаходиться одразу під верхньою панелью з кнопками. Ось вона. Цей рядок служить для введення інформації у виділеній комірці. Для того, щоб почати друкувати формулу, мені достатньо натиснути на цей рядок лівою кнопкою миші один раз. Перед тим, як почати друкувати формулу, необхідно пам'ятати, що написання взагалі всіх формул завжди починається зі знака дорівнює. Далі, в формулі нам необхідно позначити, що на що ми плануємо помножити. Звісно, ми могли б надрукувати вручну C2 помножити на D2, але більш простіше та швидше просто натискати лівою кнопкою миші на комірки. І у вас автоматично адреса цієї комірки перейде до формули. В даному випадку я натискаю лівою кнопкою миші на комірку C2. Як бачите, в рядку формули в мене автоматично відобразилась ця комірка. Далі, між двома адресами комірок мені необхідно поставити якийсь оператор. В даному випадку це множення. Для того, щоб позначити функцію множення, мені необхідно на клавіатурі натиснути на зірочку. Після того, як ми ввели зірочку, необхідно виділити другу комірку. В даному випадку я просто натискаю на неї ліву кнопку миші на комірку D2. В результаті у рядку ми з вами надрукували готову формулу множення. Останній крок, який мені потрібно зробити, це натиснути на клавішу Enter, щоб підтвердити свою формулу.
Так, в результаті цієї формули ми отримуємо в Е2 добуток значень комірок С2 і Д2. Але зверніть увагу, текст, який ми починаємо писати в рядку формул, відображається також і в комірці, в якій ми рахуємо. Як ви бачите на моєму екрані, в мене автоматично пропонується функція автозаповнення. Але я раджу вам відхилити цю пропозицію, тому що Google таблиці іноді можуть помилятися у розрахунках. Для того, щоб відхилити пропозицію, мені необхідно просто натиснути на хрестик. Далі ми виділяємо комірку Е2, натиснувши по ній лівою кнопкою миші. І затискаємо ліву кнопку миші у нижньому правому кутку. Як ви бачите, в мене вже вийшов чорний хрестик, тому я протягую курсор вниз до кінця нашого списку. Таким чином, вартість інших покупок розраховується автоматично, замість розрахунку кожної комірки окремо. Перейдемо до розрахунку загальної суми покупок за допомогою формули. Спочатку додамо до комірки D7 текст разом. Далі, мені необхідно виділити ту комірку, в якій буде в нас формула. Тому для цього я виділяю комірку Е7, натиснувши на неї один раз лівою кнопкою миші. На верхній панелі ближче до правого краю знайдіть та натисніть один раз лівою кнопкою миші на значок суми, так званої сігми. І у меню натисніть ліву кнопку миші на пункт сум, тобто сума. Виділіть стовпець з комірки Е2 на комірку Е6. Для цього затисніть ліву кнопку миші посередині комірки Е2 і ведіть курсор до комірки Е6. Після цього натисніть клавішу Enter. Таким чином, у комірці Е7 у вас відображається сума всіх покупок. Варто сказати, що один файл Google таблиці може складатися з декількох аркушів. Давайте ж додамо новий аркуш до нашої Google таблиці. Внизу екрану з лівого боку знайдіть напис «Аркуш 1». Це і є назва листа таблиці, на якому ми зараз знаходимось. Лівіше від першого аркушу нам потрібно натиснути ліву кнопку миші на кнопку з плюсиком. Після цього у нас з'явиться аркуш 2 праворуч від першого аркушу. І ви автоматично переходите на новий створений аркуш. Також ми можемо давати окрему назву кожному аркушу в таблиці. Для цього нам потрібно навести курсор мишки на потрібний аркуш і натиснути правою кнопкою миші по ньому. У контекстному меню натискаєте ліву кнопку миші на кнопку «Перейменувати».
Після цього ви можете одразу починати друкувати нову назву та по завершенню натиснути клавішу Enter. Зараз давайте замість аркуш 2 ми надамо назву «Покупки» і натиснемо клавішу Enter. Тепер скопіюємо дані з першого аркушу в аркуш покупки. Для цього переходимо на перший аркуш, натиснувши один раз лівою кнопкою миші по ньому. Далі виділяємо стовпці «Продукти» та «Ціна». Для цього я натискаю на першу комірку стовпця «Продукти» та веду курсором мишки по діагоналі до останньої комірки стовпця «Ціна», тобто до комірки С6. Натискаєте по виділеній області правою кнопкою миші та обираєте пункт «Копіювати». Або це можна зробити без контекстного меню, використовуючи клавіші Ctrl-C. Далі натисніть ліву кнопку миші на кнопку «Покупки». І комірку А1 натискаю праву кнопку миші і обираю функцію «Вставити». Або можна натиснути клавішу Ctrl-V. У вас в результаті повинно вийти так само, як продемонстровано на екрані. Тепер давайте навчимось з вами оформляти наші таблиці. Для цього ми будемо використовувати функцію межі. В аркуші покупки виділяємо стовпці з продуктами та ціною. На верхній панелі знаходимо кнопку «Межі». На ній, як бачите, зображена квадратна решітка. Натискаємо по ній лівою кнопкою миші. І у віконці, що з'явилося, я натискаю лівою кнопкою миші на ліву верхню кнопку. Вона означає виділення всіх меж. Після цього межі наших комірок виділяться, як показано на екрані. Для того, щоб надати доступ до таблиці, достатньо натиснути у верхньому правому кутку ліву кнопку миші на кнопку «Поділитися». Перший режим – це надання доступу конкретним людям або групам. У порожнє поле введіть електронні адреси або пошти людей, яким ви бажаєте надати доступ. Таким чином, ви надсилаєте людині або декільком людям на пошту повідомлення про те, що відкрили йому доступ до файлу. Після введення електронної пошти, праворуч від поля для введення електронної адреси, ви вибираєте рівень доступу, який надаєте для одного або кількох людей. Є три рівні доступу – ті можливості, які ви надаєте на посилання.
Перше. Може переглядати. Ця людина може тільки переглядати ваш файл і нічого більше зробити не зможе. Може коментувати. Це коли людина може залишати коментарі до вашого файлу, наприклад, запропонувати в коментарі редагування там текстового документа. І може редагувати. Це коли людина може вносити зміни до вашого файлу. Цей спосіб зручний для надання доступу невеликій кількості людей, яких ви вказуєте вручну. Тепер натисніть ліву кнопку миші на кнопку «Надіслати». Повідомлення про те, що ви надали доступ, приходить людині на вказану пошту. Другий режим доступу – це доступ за посиланням. Ви можете надати посилання на файл, відправивши його, наприклад, поштою або соціальні мережі та месенджери. Для цього натисніть ліву кнопку миші на нижню графу. Після натисніть лівою кнопкою миші на напис «Обмежений доступ» і виберіть пункт «Усі, хто має посилання». Тепер праворуч виберіть рівень доступу – редактор, коментатор або переглядач. І тепер натисніть ліву кнопку миші на кнопку «Копіювати посилання», а потім на кнопку «Готово». Скопійоване посилання можна використовувати для подальшого відправлення, наприклад, через соціальну мережу Facebook. Але що важливо пам'ятати, маючи будь-який з перерахованих рівнів доступу, людина може скопіювати та завантажити той файл, доступ до якого ви йому відкрили. Отже, все розказане в цьому відеоуроці є базовими знаннями по роботі в таблицях. Ми рекомендуємо вам переглянути це відео знов та виконати всі дії в таблиці разом з нами. Успіхів!